Сильніше, ніж зброя – це наша з вами історія, яка опалює серця. Це піднесення і розпач, принесені Майданом і неоголошеною війною. Коли на екрані титри і вмикається світло, багато глядачів крадькома втирають сльози.
Ну, це дуже трогательний фільм, звісно. Такі ми миті показували, які е, чіпають душу.
Все знову так, як і було, і знову ті самі почуття.
Кінопроект «Вавилон тринадцять» розпочав свою діяльність прологом, коротеньким відео, записаним тридцятого листопада дві тисячі тринадцятого на Михайлівській площі після побоїща на Майдані. На зараз таких короткометражок сто сімдесят, більшість увійшли до цієї стрічки, розміщені в хронологічному порядку. Аксіома документального кіно «Справжній рай для режисера – це залізти в самісіньке пекло». І творці цього кіно залазили. Кожен день, проведений на Майдані, а потім і в зоні АТО, підносив багацько дивних, проникливих, страшних і нестямних історій. Андрій Котляр, один із операторів «Вавилона тринадцять» і сам студент Інституту Карпенко-Карого, після побиття і розгону однокашників вирішив знімати всі ці події до останнього. І, як виявилося, камер злочинці бояться більше, ніж автоматів.
У нас працювала знімальна група в Криму під час так називаємо референдуму. Вони потрапили в полон під час допиту, приставили пістолет до скроні і врешті-решт терорист сказав, що камера слави сильніше, ніж його пістолет. От, і, в принципі, від цього і походить назва першого фільму.
Стрічка дуже фрагментарна, з великими дірами в хронології подій. На думку творців кіно, це і мінус, і плюс. Адже цим вона нагадує власне механізми людської пам'яті, яка незнамо чого поряд із доленосними митями архівує якісь дивацькі деталі. Цим продуктом вже зацікавилися за кордоном, та члени громадського об'єднання «Вавилон тринадцять» прагнуть перш за все зробити нормальний прокат в Україні.